двадцять третього травня на Закарпатті мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс три, плюс тринадцять, вдень двадцять-двадцять п'ять тепла. У горах місцями вночі чотири-сім вище нуля, вдень плюс одинадцять, плюс шістнадцять. Ужгород – мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс одинадцять, плюс тринадцять, вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири вище нуля. У Великому Березному хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура повітря вночі плюс сім, плюс дев'ять, вдень двадцять один двадцять три тепла. У Перечині мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі плюс вісім, плюс десять, вдень двадцять двадцять два вище нуля. У Міжгір'ї хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура повітря вночі плюс шість, плюс вісім, вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один. У Воловці хмарно з проясненням, без істотних опадів. Стовпчик термометра вночі знизиться до плюс шести, вдень підніметься до плюс двадцяти. У Мукачеві мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі плюс дев'ять, плюс одинадцять, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три з позначкою плюс. У Сваляві хмарно з проясненням, без опадів. Вночі повітря прогріється до плюс десяти, вдень до плюс двадцяти двох. У Тячеві мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі плюс вісім, плюс десять, вдень двадцять один двадцять три тепла. У Хусті мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі плюс одинадцять, плюс тринадцять, вдень двадцять три двадцять п'ять вище нуля. У Виноградові хмарно з проясненням, без опадів. Температура повітря вночі плюс десять, плюс дванадцять, вдень двадцять два двадцять п'ять з позначкою плюс. У Берегові мінлива хмарність, без опадів. Вночі стовпчик термометра показуватиме плюс десять, плюс дванадцять, вдень двадцять два двадцять чотири вище нуля. У Іршаві мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі плюс дев'ять, плюс одинадцять, вдень двадцять один двадцять три вище нуля. У Рахові хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура повітря вночі сім-дев'ять тепла, вдень двадцять двадцять два вище нуля.